Замість старих приміщень – прихисток. У Солотвинській громаді облаштовують помешкання для людей, які змушені були рятуватись від війни. Як опікуються вимушеними переселенцями, бачила Тетяна Куліковська.
Це приміщення старої школи села Раковець, яке кілька років не використовувалося за призначенням. Декілька місяців тому тут облаштували прихисток сімейного типу, де наразі проживають дев'ятнадцять людей. Одна з них – пані Світлана із Харкова. На Прикарпаття вона переїхала разом із двома дітьми та кішкою. Ділиться, тут вже встигла обжитися.
Ми на початку весни е, нам дали картоплю, ми садили картоплю, е, цибулю садили, кріп збирали вже, урожай ми зібрали свій. В Харкові ще йдуть дуже великі бої, то ми плануємо зимувати тут.
За словами переселенців, у прихистку є всі необхідні речі. Єдина проблема – інтернет.
Проблема, яка мене, ну, і мене і інших бентежить, це те, що почнуться онлайн заняття, а в нас немає інтернету. І інтернету і немає на чому займатися дітям. Так як нас люди ще при, ну, приїздять сюди, то нам потрібні ще холодильники.
Вже незабаром посадовці обіцяють провести інтернет. А щоб люди перезимували у теплі, шукають різні варіанти опалення.
До зими ми плануємо поставити ще два санвузли тут. І якщо вдасться, в кожній кімнаті, ще тут є одна групка, добудувати ще, ну, напевно, такі, і буду казати, вогнище для приготування їжі і для обігріву. Ми ще хочемо чотири пічки поставити цих, бо не знаю, яка зима буде.
Придбати побутову техніку у прихисток допомогли благодійні організації. Також на заміну електропроводки, обладнання санвузлів та душових кімнат селищна рада спрямувала сто п'ятдесят тисяч гривень.
Тут потрібна побутова техніка, тому що ми вже передали цій громаді техніку і холодильники, і пральні машини, але людей прибуває, то ще потрібно. Сьогодні ми привезли засоби гігієни, також продукти харчування і постільну білизну для наших внутрішньопереміщених людей.
Ще один прихисток облаштували у приміщенні обласного пластового вишкільного центру. Наразі тут проживають сімнадцять людей та кажуть, що готові прийняти близько ста переселенців.
Ми намагаємося створювати їм умови комфортного, зручного проживання, щоб вони відчули нашу широку душу і глибоке серце і змогли відпочити від тих жахіть, які їм, які їм вони пережили під час бомбардування.
Ми тут маємо можливість за додаткового фінансування, яке ми на цій сесії обов'язково виділимо, прийняти більшу кількість людей, більш ніж сто людей. З чим цей центр дуже важливий? Тому що тут створені всі умови для дітей, є комп'ютерне забезпечення, інтернет, хороші нормальні умови, де діти можуть проводити навчання онлайн режимі. Також просторові класи, де є можливість займатися.
Загалом Солотвинська громада прихистила понад три тисячі людей. Зараз тут проживають шістсот сорок вимушених переселенців.